Слава Україні! Розпочалася тисяча сто шістдесят дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто сімдесят одне бойове зіткнення. На Харківському напрямку було вісім боєзіткнень у районах Вовчанська та Вовчанських хуторів. На Куп'янському три атаки. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у районах населених пунктів Загризове і Петропавлівка. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять один раз. Намагався просунутися вперед у районах населених пунктів Липове, Надія, Зелений Гай, Рідкодуб, Ямполівка, Торське і у напрямках Нового Миру, Зеленої Долини і Колодязів. На Краматорському було п'ять боєзіткнень у районах Курдюмівки і Часового Яру. На Торецькому вісім атак у районах Дачного, Дружби і Торецька. На Покровському напрямку наші захисники зупинили сімдесят сім атак агресора у районах населених пунктів Калинове, Промінь, Лисівка, Даченське, Шевченко, Котлине, Удачне, Звірове, Новоолександрівка, Надіївка, Троїцьке, Новосергіївка, Котлярівка, Срібне, Андріївка та й в бік Малинівки, Нової Полтавки, Новопавлівки, Покровська, Миролюбівки і Олексіївки. На Новопавлівському двадцять три ворожі штурми поблизу населених пунктів Костянтинопіль, Привільне, Рівнопіль, Новосілка, Вільне Поле, Шевченко, Новопіль, Одрадне. Противник двічі атакував позиції наших захисників у районах Високого на Гуляйпільському напрямку. На Оріхівському поблизу Степового, Малих Щербаків, Кам'янського та у бік Новоандріївки загарбники здійснили чотири атаки. На Придніпровському була одна атака. На Курському напрямку минулої доби наші воїни відбили одинадцять атак противника. Ворог здійснив триста тридцять шість артилерійських обстрілів, з них чотирнадцять із реактивних систем залпового вогню. Також завдав дванадцять авіаційних ударів, під час яких скинув вісімнадцять керованих авіаційних бомб. Загалом противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах чотири ракетних удари із застосуванням чотирьох ракет, а також дев'яносто шість авіаційних ударів, зокрема скинув сто вісімдесят сім керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив понад шість тисяч чотириста обстрілів, із них сто дев'ять із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження три тисячі двісті шістдесят сім дронів «Камікадзе». Тим часом авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони напередодні уразили десять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Крім цього, станцію радіоелектронної боротьби, радіолокаційну станцію, чотири пункти управління Б П Л А, чотири артилерійські системи, пункт управління та два склади боєприпасів ворога. Втрати російських загарбників за добу склали тисячу двісті сімдесят осіб. Також українські воїни знешкодили чотирнадцять танків, три бойові броньовані машини, сімдесят одну артилерійську систему, сто двадцять чотири Б П Л А оперативно-тактичного рівня, одну ракету та сто тридцять одну одиницю автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!